Виконуємо проєкт п'ять два за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу графічного дизайну Canva. В рядок адреси введемо адресу платформи canva крапка ком. Натискаємо Enter. Якщо ви ще не зареєстровані, то вам потрібно зареєструватися. Як це робити, показано в практичній роботі п'ять два. Я вже зразу зайду. І нам потрібно створити резюме. Ось тут вибираємо резюме або створити дизайн, знаходимо резюме. І нам потрібно створити резюме на Катерину Ющенко, першу українську жінку-програмістку. Давайте знайдемо, по-перше, інформацію про Катерину Ющенко, створимо нову вкладку, введемо пошуковий запит Катерина Ющенко. Перше посилання на Вікіпедію – це дружина одного з президентів України, а нас цікавить Ющенко Катерина Логвинівна. Вибираємо її. Давайте будемо шукати інформацію в Вікіпедії. Ви можете, звичайно, розглянути і інші джерела. Бачимо, Катерина Ющенко розробила концепцію формальної мови адресного програмування. Повернемося до Canva. Давайте виберемо шаблон. Давайте знайдемо шаблон українською мовою. Введемо резюме українською мовою. Давайте виберемо ось цю. Отже, спочатку замінимо фотографію. Вернемося на Вікіпедію. Давайте завантажимо ось цю фотографію. Потрібно спочатку зберегти дане фото на комп'ютері. Клацаємо правою кнопкою миші по зображенню та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Якщо у вас не відкрилося вікно збереження файлу, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. У мене відкрилось, я зразу вибираю «Зберегти на робочому столі», щоб легше було шукати. Вертаємося в Canva, переходимо в Передані, натискаємо «Передати файли», вибираємо потрібне зображення, «Відкрити» і перетягуємо ось сюди. Так, тепер змінюємо прізвище, давайте збільшимо масштаб. Катерина не поміщаємося, збільшимо поле, потягнувши за ось цю лінію.
Ось це може й залишитися, нам підходить інженер з розробки програмного забезпечення. Тепер огляд кар'єри. Вам потрібно працювати хоча б в Вікіпедії, познайомитися і ввести. Дещо можна копіювати, виділяєте правою кнопкою по виділеному, копіювати. Аналогічно ось тут. Так, це вилучаємо. Правою кнопкою вставити як звичайний текст. Зрозуміло, дещо потрібно підправити. Контакти взагалі-то можна вилучити. Виділяємо, натискаємо на кошик, щоб вилучити. Тепер ключові навички, якими володіє Катерина Логвинівна. Високий рівень знання мов програмування і так далі. Щось можете придумати, що стосується програмування. Тепер знайдемо освіту та досвід роботи. А зараз просто шукаєте інформацію та вставлюєте.
Так, я написав освіту не там, де треба, освіту потрібно тут, досвід роботи ось тут. Зараз змінимо, виділяємо, перетягуємо. Так, давайте вернемося ще сюди. Бачимо, в нас накладалося одне на одне.
Зменшимо тут трішки шрифт, щоб все поміщалося. Так, з цим все. Давайте допишемо раз це резюме ще щось.
Зрозуміло, резюме, яке ви створите, може відрізнятися. Давайте назвемо перше резюме Катерина Ющенко. І те, що ми з вами створили, воно автоматично зберігається в сховищі Canva. Якщо бажаєте його роздрукувати або переслати як електронний файл поштою, вибираємо файл, скачати. Пропонує нам стандартний пі ді еф, так і залишаємо, натискаємо Завантажити. І в мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, значить зберігається папка завантаження або загрузки, або downloads, залежно від мови інтерфейсу. І на цьому проєкт виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!